Віталій Баталій Шахів грає проти Кріса з Німеччини, рейтинг тисяча вісімсот вісімдесят дев'ять. Так, ну давай захист Тараша, чи як він там. Пішак С відразу бореться за центр. Ідея почекати, поки він розвине слона, потім вдарити і бе п'ять. Так, тут десь бе чотири, тому йому скоріше за все треба сюди йти. Скоріше. Жавше. Так, він вирішив взяти. Окей. І взяти окей. А, він хоче, щоб я. А. Ну окей. Десь хоче скинути і напасти, чи так зіграти. То є шах завжди в нас, тому я не знаю. Конем б'єш на де п'ять, то і ферзем б'є, ні. Хоче, щоб я пограв з цим. Ізолятором. Ну зараз ізолятор піде на де чотири, отак. Його нема. Understand me? Скоріше за все, позиція вже десь рівна. Десь там, десь. Так, він хоче зв'язати по скайпу. бе шість я не хочу грати, чи хочу? Може зіграти бе п'ять, тура сюдак і ферзь бе шість. Він може якось стрибнути на мене. Ну я вже тут ударив. Одразу ферзь бе шість, тут якийсь такий хід. Так. Все це ясно, що ти хочеш зв'язати мене. Ну, давай без цього. А без своїх фокусів. Слон бе сім є якийсь хід.
Тура сюди, мабуть, відійде. Якась ініціатива ще в нього є, да? Може подати на мене декілька разів. Може напасти. Чи взяти, взяти. Окей. Все, що не роблю, тільки захищаюсь. Таких нападів жорстоких. Шукає якусь тактику суперник, я не знаю, що він думає. План? Ні, просто. Такий хід. Десь би шарахнути слона б з'їсти, але як це зробити? І don't know. Слон Е шість, він зр... А, ні, слон Е шість, що слон Е шість? Нормальний хід. Напали собі на пішака. А куди нам слона виводити? Не знаю. Б'єш тут, я просто слоном заберу. Хоча ти можеш якось напасти, ми якось... Чи навіть цю туру. Ти знову чіпляєшся. Ну, знову чіпляєшся, буде удар на еф два і ферзя твого з'їмо, якщо ферзь нападе на слона. Тобто, така штука. Суперник потратив темп на цю, на віконце, я ні. Ось. Я можу отримати мат по цій горизонталі. А він навряд чи. Ну він, якщо він хоче здвоїтись, може й хоче. А я що хочу? Та я теж здвоюсь, що. Отак. Ну і що? Так, може мені стукнути тут, але який цьому сенс? Б'є турою, б'ю турою. Слоном. Хоче все поміняти суперник. Два слони, Тарас сказав, за слонами майбутнє. Побачимо зараз, яке за ними майбутнє. Майбутнє він мав на увазі ендшпіль. Або коли позиція відкриється.
Коли вона відкриється? Хто знає. Так, там якийсь кінь сюди прострибне зараз. Буде нападати на нас. У нас є такий хід дурний, типу, чикс. Завжди тримали цю позицію. Хоча. Давай якось. Е. Сховати слона. На всякий. Може так краще сховати. Зараз... Ні, так. Чи так. Хай буде так, може так краще, не знаю. Все-таки він десь тут, ні, він назад іде просто. Давай бе чотири. Агресивніше будемо грати з ним. Так, як то кажуть, нехай думає. Так, він хоче мінятись. Ну, звісно, міняємось. Вони ж два слони. Може напасти, звісно, але все це виглядає так собі. Так, ні, ну я б'ю, звісно. А що б який сенс? Який в цьому сенс? М-да, може нічого й нема тут у нас, да? Зафіксувати десь. Оп! І пішов. Так. Давай так. Тут ще прохідного створимо.
Розірвемо його зараз, цього слона. Чи не розірвемо? Час я собі тільки зараз розірву. Да-да-да, козел який. Нічю пропонує в цейтноті. Ну подиви який. Що, все? Ой, так тобі й треба. Так. Затягуй далі свій час. Сподіваюсь, ми з тобою більше не зіграємо. сімдесят шість на дев'яносто один. Рівна позиція була. Цікаво навіть. Всю партію рівна позиція. Ну, майже там. Рівно. Зазвичай, коли у вас ізолятор, то допускати такі удари не треба, хоча комп'ютер каже, що це помилка. Треба було слон Е шість зіграти, ну я не знаю. Зазвичай, якщо є така можливість, то чому б ні. Ну окей, подивлюсь, що тут треба було краще. Ферзя п'ять. А, він же не може розбити структуру мені. Просто слон якось підвисає десь. Тут може десь розбити структурку, так і ще ферзя якось виводити не хочеться. Тут комп'ютер каже, треба мінятись просто. Ну окей. Я вирішив просто розставитись, захиститись. І в нього був слон еф шість, слон еф шість. І що? А, і кінь де п'ять. Все рівно структуру він розбиває, тому що якщо я йду кудись, типа так, то буде що? Кінь це сім просто. Тут вилка. Ясно. Так.
Трішечки краще у чорних, мабуть, це воно там тримається. Ну, він вирішив розміняти ферзів, хоча кінь з ферзем тандем сильніший, ніж ферзь зі слоном. <clears throat> А два слони проти слона і коня, то слони, звісно, сильніші. Але я все-таки, я думав, що я тут пішачка зараз просто від'їм. Але насправді треба було прогнати коня спочатку. Це було точніше. Потім короля підвести. А я відразу почав чіплятись до пішака. І виявляється, що тут не все так просто. Просто кінь це чотири і якби тут уже різнокольорові слони. Матеріал рівний. Ну, єдиний плюс, що я надвинув пішаки на, і на ферзовому, і на королівському. І тут суперник вирішив, що якби... А що, якщо піде за моїм пішаком слабким? Ну, дізнався, що він програє. Мій ферзь швидкіший.